Так, ну що, громада, ще вам відео. Тільки що приїхали хлопці з ремсинтезу. Привезли мені РТК сигнал, установили. Воно, бачите, працює. Вже написано хорошо, РТК, воно 3, щось, коротше, з РТК зв'язано, якщо горить, блін, скакає. Ви поняли. РТК 1, РТК 1, коротше, отам. Так, зараз до краю доїжджаємо вже. До краю, ну бачите, полоски мої заїзди. Край оціяв 5 раз, щоб було хорошо поки розвертатися. Так, що в нас виходить? Вже засіяли 13 гектарів. Отака картина така. Так, доїхали. Раз, метр півтора перетягнув. Все, кнопочку нажали. Все, автопілот виключився. Все, тепер заїжджаємо, бачите, загінки отам у мене через одну я їздю, щоб легше не ламати сівалку, не крутити всякі петельки хитрі. Доїжджаємо, ось, прямо дивлюся тут ось раз, полоса, клас, загорілася полоса. Все. Просто нажимаю кнопку, чик, загорілося. Проїжджаємо ще трохи. Проїжджаємо. Включаємо сівалку вниз. Оце така робота. Посадили. Так, і в полосі вже. Все. Все. І Серега каже, що будуть рівніші полоски. Ну, це воно понятно, що будуть рівніші. Ну на цю сівалку я бачу, з головою хватає безплатного сигналу. Я ходив, дивився, там ну скрізь отакий, блін, ну, сантиметрів 15-20 зазор. Ну якраз той, що зазор поставили, то і є. Ну і з сигналом то може і так нормально. 3 сантиметра, 2 сантиметра. І це ж, щоб ви розуміли, тільки що я приїхав в дуже велику кручу. Трактор аж судомило, стягувало. А зараз воно, бачите, 1 сантиметр, 2, 0 сантиметри воно поправки. Мінус воно в ту сторону. Коротше, 0,1 сантиметр зараз іде.
І ще кажуть, що там таке питання було, що бачиш, що типу я купив автопілот. Ну да, за 4,5 тисячі можна і купляти. А за, як ті хлопці 12 предлагали, 10, і то щось там вони 12, а за 10 поставлять, типу, що я відео зніму. Капець. За таку ціну я точно був не согласний. Блін, 400 тисяч, чи скільки 500 тисяч викинуть на... <clears throat> Коли він мені окупиться? Попитають, типа окупиться. Та цей, в принципі, я скажу, що за такі гроші без питань. Я даже не проти, даже ще заказав хлопцям, щоб мені поставили на той New Holland, що з оприскувачем. Ось, якщо в них буде, приїдуть, поставлять. І в мене вже буде оприскувач теж на підрульки. На цьому, на автопілоті. Щоб ночі собі заїхав, як дядько, і бризкаєш. Воно. Розгортачі теж, воно, дивіться, йдуть. А ну як катер, блін, воно. Вообще. Треба ще подивитися, який лучше. Та вони всі, в принципі, нормально працюють. І ті отож, типа єторовські чи як, ну такими. Ті теж. Значить, хорошо, що я можу зараз відкрити вікно вам. О! І показувати. Фу, блін, нельзя. Бо через стекло може не видно буде. Так, ну що? Фу, вже доїхали до цього краю. Все, доїхали до цього краю. Ви ж бачите, як я їду? Через полосу. Зараз ще заїдемо в ту полосу. Ну, взагалі. На що і руль саме головне, що він практично не дергається. Не так, як ото там літає. Настроїли чувствительність і, ну, не сильно там сильно, чи як там її. Ну, щоб він адекватно він крутиться. Так, доїхали, піднімаємося. Воно які вже розгортачі отцейкалися. Так, все. А, виключити ж треба. Бо... Все. Виключилися. І тако тепер руля трохи тако прокрутив. І сильно не викручую руля, щоб петелькою не їздить. І він тепер ось сюди заїжджає, заїжджає сам. Тепер включаємо, включаємо, клац, включився. Все, раз. Ну, понятно, зразу він круте, бо полосу шукає.
Опустив сівалку. Все. Пішов. Пішов. Зразу воно, бачите, було. І все, точно, ось дивіться, точність ідеальна, ноль. Зразу заїхав, трошки порискав, там 4-3 см, а зараз воно, бачите, ноль показує. Та ну. Так, ну що? Головне, щоб дощ пішов. Щоб побачити все-таки, які сходи получаться. Це ось полоси, бачите, це от розгортання. Цей же ж. Ну, коротше, бороною зробили. Розгорнули всі рештки. Ну що, всім пока, бо <clears throat> я ж кажу, яка тільки красота. Якби ще розвертався сам, так, трактора випустив у поле, їзда, сам сіє. Ну, колись, я думаю, і ці часи прийдуть. Щоб по трактора там сяду в машині на краю поля, а трактор буде сам сіяти. Так що всім пока.